Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живу в Італії вже більше 10 років і хочу поділитися з вами корисною, як на мене, дуже цікавою інформацією про одну важливу річ, а саме модель 730. Як вони кажуть в Італії, модель 730 і податки в Італії. Якщо ви працюєте офіційно в Італії, неважливо, чи на фабриці, чи в барі, чи в сільському господарстві, вам точно доведеться мати справу з податками. А разом із ними і документом, який називається Modello 730, тобто модель 730. Це, по суті, декларація про доходи, яку подають щороку, щоб відзвітуватися перед державою. Скільки ви заробляєте і чи не переплатили або не доплатили податки у минулому році. І що ж це таке 730, 730 і навіщо його подавати? Ну, це все дуже просто. Цей модуль – це спрощена форма податкової декларації для працівників, тобто lavoratori, dipendenti або пенсіонерів, якщо ви офіційно працевлаштовані, через contratto або, наприклад, tempo determinato чи indeterminato, хто в Італії, той розуміється, про що я говорю, або навіть сезонні роботи. Вас це стосується 100%. Подання 730 дозволяє або перше повернути частину податків, які з вас утримали протягом року, і заявити про свої витрати, які дають право на знижки, тобто detrazioni, або, наприклад, за оренду житла, медичні витрати, навчання дітей і інші такі витрати. І також саме головне – це уникнути штрафів у випадку, якщо ви були помилково нарахували податки самостійно. А також легально показати свої доходи. І це дуже важливо для отримання громадянства, хто сюди приїжджає, а також permesso di soggiorno. Або якщо хтось хоче запросити родину до себе в Італію, або також взяти якийсь кредит в Італії. І скільки це коштує? Добра новина. І якщо ви подаєте 730 самостійно через сайт Agenzia delle Entrate, це абсолютно безкоштовно. Але якщо ви йдете до якоїсь агенції, якщо ж ви не хочете морочити собі яйці, звісно, можна звернутися до CAF, тобто Centro di Agenzia Assistenza Fiscale. Зазвичай це вартість від 20 до 50 євро, залежно від складності там, чи ще якісь там вони придумають. Або commercialista, воно, звісно, дорожче, але найчастіше зручно, якщо ви працюєте в таких складних доходах і так далі. Наприклад, Кілька роботодавців маєте, або ви фрілансер, то це дуже просто. На саме головне питання, коли ж саме подавати це 730? Календар такий: 30 квітня з цього дня можна побачити вашу precompilato, тобто вже частково заповнену форму на сайті Agenzia delle Entrate. І далі 20 травня можна почати вносити зміни та подавати документи. Або йти і в самому травні в основному люди вже платять. А в 30 вересня це останній день, коли можна вже подати 730. Також існує можливість виправити помилки різні, якщо ви робили це все вручну. А до 25 жовтня подати так звану інтегративу, якщо ви додавали все це разом. А до 11 липня подати всі різні документи, які хочете виправити, наприклад, чи ще щось. Отож, на питання, що можна списати з податків. Дуже багато хто з українців не знає, але в Італії можна зменшити суму податків, якщо ви протягом року витрачали гроші на такі от речі, наприклад, на медичні послуги, на стоматолога, аналізи, ліки. Ну, потрібно все це мати чеки і фактури треба мати. Це, тобто, хто тут, той пойме. На навчання дітей, на оренду житла, якщо ви також молодші за 31 рік, також є інші різні бонуси. І якщо ви займаєтесь спортом або в секторах, можна це все через... Або якщо маєте домашніх тваринок, усі ці витрати можна повернути. Єдине, що потрібно підтвердити різними сконтрінами, фактурами, там, чеками і так далі. Ну, на головне питання, що буде, якщо я не подам на цей модуль, на податки? Так дуже багато людей думають, що от я не подам і все буде просто, і просто мене не буде в системі і так далі. Можливі наслідки. Якщо ви мали право на повернення, не подали, ви просто втратите свої гроші. Якщо були також дуже помилки чи заборгованість, вас можуть оштрафувати на дуже велику суму. І найголовніше, податкова декларація – це показник вашої легальної присутності в Італії. Для тих, хто хоче отримати cittadinanza, тобто карта di soggiorno або і різні податкові документи на сім'ю в такому дусі. І це дуже важливо для тих, хто хоче легалізуватися в цій країні. На питання, як подати 730 самостійно. Перше, це заводити обліковий запис SPID або CIE, це цифровий доступ до сервісів держави. Далі заходите на сайт Agenzia delle Entrate і пізніше відкриваєте вашу precompilato. Перевіряєте або змінюєте, додаєте різні витрати, які хочете врахувати, і все. Підписуєтесь електронною розписю і надсилаєте на сайт.
На питання, а як щодо українців без громадянства, як їм бути, чи платити, чи не платити? Ви можете подавати 730, навіть якщо у вас немає італійського громадянства, але маєте codice fiscale і працюєте офіційно. Якщо ви працюєте по чорному, там зовсім інша друга система, краще завжди легалізувати. Навіть якщо у вас є permesso або temporaneo, або статус біженця, все одно маєте сенс подати на декларацію. І це ваш захист і можливість повернути гроші, і це буде плюсом до вашого досьє перед державою. І те я хочу зробити висновок по цьому відео. Подання 730, тобто модель 730, це не щось страшне, а можливість просто повернути свої гроші, не отримати штраф, жити легально і прозоро, отримати потрібні документи для себе або для родини, або взяти кредит і просто мати спокій врешті-решт. Тож не потрібно тягнути, або подайте самі, або йдіть в CGIL. Ну, на цьому все. Якщо це відео було вам корисно, дайте знати в коментарях. Я Вадим, завжди радий поділитися тим, що сам пережив і навчився за 10 років життя в Італії. І протягом цього тривалого часу деякі громадяни в Італії ухиляються від подання декларації і за цією формою 730 та сплати податків. Однак все, врешті-решт, з часом податкові органи активуються, активують контроль, що призводить до нарахування значних штрафів і обов'язку все рівно сплатити всі заборгованості з урахуванням пені. Така практика довела уникнення сплати і не звільняє від обов'язків, рано чи пізно доведеться сплатити усі податки. І саме тому важливо своєчасно виконувати податкові зобов'язання або уникнути серйозних фінансових наслідків і у майбутньому, можливо, й проблем. Успіхів вам, тримайтеся і хай щастить з податками. Будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!